Старт.
Ну, ви ж знаєте таку штуку, яка називається адвент-календарі. Да, адвент-календарі — це коли ви купуєте, блін, я не знаю, якусь коробочку чи ще щось. Вон JavaScripторів є свої адвент-календарі, де кожен день відкривається якась задача, але якщо ви купуєте це для дітей, не знаю, там вони кожен день відкривають якийсь день календаря і отримують якісь там цукорочки. Але в мільярдерів є свої адвент-календарі, і от компанія OpenAI вирішила представити: ха-ха, в нас теж буде адвент-календар. І вони кожен день впродовж 12 днів будуть виливати якусь фічу. Якась нова, якась стає публічно доступною, самі розумієте. Зараз вони зарелізили вже 4 дня. І в перший день вони зарелізили повну версію своєї моделі O1, яку кажуть, що буде дуже класно використовувати всяким професіоналам для хардкорної фізики, математики і ще чогось, але коштує вона $200 на місяць. Потім вони зарелізили fine-tuning моделі, це ви можете зараз з допомогою різних параметрів законфігурувати свою модель, щоб вона стала експертом в якомусь домені. На третій день вони випустили в публічний доступ Сору, але Сора не стягнула, і вона вроді як в публічному доступі, але не в публічному доступі. І там же стає зрозуміло, чому дуже класно використовувати нову підписку GPT Pro, яка коштує $200 на місяць, тому що ви там можете генерити дуже багато відосиків, а зі звичайною підпискою $20 тільки 50. Ну таке. Але відосики, звісно, прикольно виходить, там є якісь редагування, оце от все і так далі. І на четвертий день вони зробили публічним Canvas. Canvas – це таке середовище, в якому ви разом з AI можете колаборувати і працювати над якимось документом. Чи це код, чи то ви пишете якісь документи, просто йому кажете, ви прав то, ви прав що. Ну, коротше, як зробити інструментарій для того, щоб з вашим AI було цікавіше співпрацювати. Вони ще будуть випускати, ще попереду 8 якихось релізів. Нічого такого революційного, чесно кажучи, я не побачив. Все, що ми давним-давно знали, все, що ми про це читали чи розказували. Коротше, нічого такого. Якщо вас цікавлять ці новини, я в Телеграмі стараюсь їх описувати, і вони там більш швидше приходять. Ці новини ви можете прочитати. І я стараюсь слідкувати за OpenAI і виписую кожен день. Тому доєднуйтесь до телеграм-каналу, отримуєте більше новин і ще іноді крінжові історії з мого життя.
Суб'єктивні.
Вау. Реклама, реклама, реклама! І як іде підготовка до свят? Вже заробляєте пасивно? Сьогодні згадую про діджитальну платформу, про яку ви і так уже чули. А якщо ні, то ось. Платформа Binaryx дозволяє робити інвестування в закордонну нерухомість від $50, роблячи інвестиції доступними. І при цьому отримувати дохідність вже від моменту покупки на орендній нерухомості, а не через 3 або 4 місяці, ще й з можливістю гнучкого виходу. Я, до прикладу, вже взяв кілька об'єктів для затесту. Побачимо, що буде. Ну і звісно, я домовився, щоб у вас все ж таки було 20 бонусних доларів для ще легшого інвестування. На платформі вже більше 1200 інвесторів. Все просто, стаєте співвласником нерухомості за допомогою модернізованої американської товки та прямо володієте частками нерухомості без турбот. З промокодом Dima Maleev ще й отримаєте 20 бонусних доларів.
3% кешбек, щоб легше було спробувати і почати заробляти. На сайті дізнаєтесь ще більше деталей. Лінк у описі під відео. Ну та світ штучного інтелекту. Точно так же вважає компанія Salesforce. Salesforce, вони випустили новий софт, який називається Agentforce. І Agentforce – це така система, яка допомагає вам створити AI-агентів, які будуть щось там робити. В самому Salesforce кажуть, що воно супер успішно, дуже багато нових клієнтів, все добре, в них навіть прибуток виріс з 37,8 мільярдів, як прогнозували, до 38 мільярдів. І вони збільшили своє revenue не на 8%, а на 9%. Ну, 200 мільйонів, знаєте, також на дорозі не валяються. Марк Беньйоф всюди розказує, що в майбутньому люди будуть використовувати все більше і більше агентів, які управляються штучним інтелектом, тому що тоді вони можуть отримати доступ до безкінечної робочої сили. І компанія Salesforce їм в цьому буде допомагати. На одному подкасті Марк Беньйоф вообще сказав, що вони не будуть в наступному році наймати програмістів, тому що вони позвільняли дохіра програмістів, стали використовувати штучний інтелект і стали ще більш ефективнішими. Ясно, що в мене до цього скептицизм, ну тому що я старався використовувати штучний інтелект для того, щоб замінити програміста, і я хоч не найкращий програміст, але навіть мене воно з трудом заміняє. Тому чекаємо, коли в Salesforce почнуться якісь проблеми зі штучним інтелектом. Але Бог з ним. Але от компанія Salesforce прям увійшла з двох ніг також в бізнес штучного інтелекту. Тепер вони роблять штучну робочу силу. Що ви думали, квантові обчислення того все, що їх більше не будуть рахувати? Ви ж пам'ятаєте, та я вам багато разів розказував, що великі компанії дуже часто борються за так називаємо квантове превосходство. Це те, коли одна з таких компаній випустить квантовий комп'ютер, який А. Буде працювати, Б. Буде працювати краще, ніж інші, В. І не буде постійно помилятися. І здавалося, що в світі квантових обчислень все, депресуха, ніхто нічого не розвиває, тому що знайшли, що квантові комп'ютери навіть ламаються від магнітного поля Землі. І дійсно, в них є велика кількість проблем, вони дуже часто помиляються від любого дуновення вітра, і це максимально дорого. Але компанія Google така вийшла і сказала: ха-ха, квантові обчислення живі. І от представила свій чіп Willow. По розрахункам, як завжди, є специфічний тест, в якому ганяють квантові комп'ютери для того, щоб показати, наскільки погані теперішні суперкомп'ютери. І ось по цьому тесту Willow справився з задачею за 5 хвилин. Для суперкомп'ютера, найкращого суперкомп'ютера, яке людство зараз зробило, який називається Frontier, йому потрібно буде 10 септильйонів років. Та, я от тільки привчився говорити слово трильйон, тут треба вже говорити слово септильйон. Септильйон, якщо хтось не знає, це 10 в 25 степені. Ну, зрозуміло, дуже довго, прям Сильно довго, довше, ніж Stalker 2 робили. І при цьому я подивився презентацію, відверто вам скажу, там дуже багато незрозумілих слів, тому що де я, де квантові обчислення, але те, що мене порадувало, що засновник Google Quantum Labs сказав, що бачите, як він швидко рахує, а це доводить то, що він рахує зразу це в багатьох вимірах. Так. Компанія Google, як компанія Marvel, зайшла в мультивсесвіт. Але, ну, якщо компанія Google живе в мультивсесвіті, по ідеї, значить, і ви живете в мультивсесвіті. І, коротше, вони показують, що, дивіться, працює, рахує в мультивсесвіті, все офігенно. І при цьому вони сказали, що раніше, коли ти масштабував квантові комп'ютери, тобі ж додавав кубіти, там в них якась матриця, що ладно, я не знаю. Коротше, масштабували вони ці квантові комп'ютери, і це привело до того, що помилка тільки зростала. Зараз чіпами Willow у них навпаки така штука, що вони масштабують квантові комп'ютери, і кожен рівень масштабування зменшує кількість помилок вдвічі. Що дуже круто, і це приводить нас до думки, що нарешті квантові комп'ютери можуть бути для чогось використані. Для чого, поки не дуже зрозуміло. Ну, тому що квантові обчислення, вони дуже відрізняються від звичайних обчислень. Але будемо подивитися, от такий світ, світ, в якому один з головних людей в Гуглі каже, що ми живемо в мультивсесвіті. І от цей процесор – це доказ цьому. Компанія Cruise закривається. Насправді компанія Cruise, її володіла компанія General Motors, і вони тестували свої автономні таксі. Але вони тестували, тестували, потім збили людину, людина отримала велику кількість пошкоджень і повернули шкірних мішків, які тепер сидять за баранкою і вроді як страхують той нещасний штучний інтелект, щоб він далі нікого не збивав. Ви знаєте, я дуже люблю автономні таксі. Я багато разів показував вам це відео, як мені подобається, як воно було класно, і взагалі я і далі буду продовжувати, що автономні таксі — це дуже круто. Але компанія General Motors сказала: ребятки, ми їх купили, цей Cruise, у 2016 році, вклали 10 мільярдів доларів, нічого крім проблем. Тому вони вирішили сфокусувати свої ресурси на тому, щоб розробляти штучний інтелект для автомобілів, якими, в принципі, ну, керують власники. По суті, вони роблять автопілот, який є в компанії Tesla, та й в любої зараз компанії, яка будує машини, є щось схоже на автопілот. Але та на одного гравця автономних таксі менше. З іншої сторони, коли Tesla представила свої сайберкаби, вийшло, що на велику кількість гравців в світі стало більше. Тому дивимося, я дуже вболіваю за автономне таксі, ну тому що ну це дуже зручно. От чесне слово, один раз спробуєте і назавжди прив'яжетесь к тій штуці. Штучний інтелект тепер в Ютубі. Ну, не те, що його не було, да, ми зараз говоримо про Ютуб, там, де штучний інтелект вам порекомендував це відео подивитися, а ви за допомогою свого інтелекту, найкращого біологічного інтелекту, вирішили подивитися це відео. Також в Ютубі скоро додасться дублювання за допомогою штучного інтелекту. Не для всіх. Зараз поки починають видавати тільки користувачам, які працюють в освітньому спейсі, тільки вибраним користувачам і тільки для англійської мови. Якщо ви закидаєте відео англійської мови, то штучний інтелект дублює його на французьку, іспанську, португальську і ще декілька мов. Причому смішне, що якщо ви загружаєте відео, яке там, до прикладу, на португальській мові, то воно переведе їх тільки на англійську мову. Ну, але що вже.
Але це справжнє дублювання. Вони стараються відтворити ваш голос, вони стараються відтворити, що ви там говорите, щоб воно по контексту підходило, оце от все. Я спробував подивитись декілька таких відео, виглядає поки крінжово, тому що штучний інтелект наразі не може вловити емоції, не може вловити якісь інтонації і так далі. Тому звучить досить таке. Але самі творці на Ютубі кажуть, що ну так це штучний інтелект буде ставати краще. І мені здається, що це дійсно це такий low-hanging fruit, і компанія YouTube може це довести до ума. І тепер, коли, можливо, десь в майбутньому додадуть українську мову, це відео, яке і так дивиться не так багато людей, а буде дивитись зовсім мало людей, але іншою мовою. Ну класно ж, прогрес.
Суб'єктивні новини.
У мене до тебе є питання. Якщо ти дивишся і не поставив лайк цьому відео, чи є в тебе серце? Постав лайк, допоможи показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Ви ж пам'ятаєте, да? Я вам розказував, що в Австралії з соціальними мережами вообще амба. Вони там їх заборонили використовувати для дітей до 16 років. Тут в Швеції так-то вирішили, а давайте ми зробимо те ж саме. Але вони це роблять не тому, що вони переживають, що в дітей будуть спотворювати соціальні оці от connection и, вони не зможуть знаходити друзів в реальному світі, оце от все. Ну, насправді вони це роблять, тому що в Швеції різного роду бандитські групіровки використовують соціальні мережі для того, щоб рекрутити тінейджерів, щоб вони вступали в їх ряди. Та, от коли виходив Facebook Files, ми казали, що в Ефіопії, десь там в Нігерії такі штуки робляться, а тут от недалеко прямо в Швеції така штука відбувається. Вони на це дивляться, кажуть, що вже декілька разів були напади озброєні з оці от тинейджери, яких захантили ці банди, і вони виконували якісь задачі. Коротше, синій кит, але не там, де діти закінчували своє життя самогубством, але от вступали в бандитські групіровки і починали, не знаю, бойцовський клуб устраювати. Так що така от штука. В Європі скоро дітям заборонять використовувати соціальні мережі. Та може і на добре це. Всі говорять про AGI. Ну, цей от сильний штучний інтелект, який зможе робити багато речей без того, щоб йому казати, як це робити. Всі говорять. Сем Альтман говорить, що ми будемо мати AGI через декілька тисяч днів. Компанія Microsoft говорить, що в них то буде. Компанія Google каже, що буде. І що всі чекають, щоб сказала компанія Apple. І знаєте, що сказала Apple? Apple сказала, AGI не в наших планах. Тут взагалі багато проблем, які ще ніхто не вирішив. Які ви AGI говорите, що ви таке? Ну от просто штучний інтелект будемо використовувати. Ну і насправді воно виглядає, що якось Apple більш за всіх більш практично до цього відноситься, тому що вони вроді і не створюють там якусь там велику LLM, вони партнеряться, та їм AGI то й нафіг не потрібен. Хоча, здавалось би, в них AGI був би вообще офігенно, якщо б він міг замінити Siri. З іншої сторони, от цей от хайп AGI, про який от казали, скоро, скоро ми створимо AGI, буде технологічна сингулярність, виглядає, що і тут оптимізму трошки поубавилось, тому що от Сем Альтман навіть в своєму Нещодавно в інтерв'ю сказав: ну, напевно, ми що-то дуже багато від AGI хотіли, і для того, щоб його нам досягнути, треба зменшити стандарти AGI. Тобто, розумієте, да? Вони не хочуть досягнути цілі, вони ближче, вони просто зменшують ціль. Ну, теж, знаєте, працюючий такий вихід. Але компанія Apple сказала: не нужен нам ваш AI. Ми бачимо, що його не досягнути, чому туди взагалі підемо? Ви там його спочатку створіть, а потім з нами будете партнеритись, і, можливо, ми запустимо ваш AGI в свої чарівні телефони. Просто щоб ви знали. Ви ж знаєте, в нас от є така от групка людей, яка не дуже любить Ілона Маска, навіть не дивлячись на те, що він щось достигає. Але із-за того, що він говорить, він наробив собі багато ворогів серед простого народу. Але як би ми з вами його не любили, доля трафіку, яка проходить через сателітарки від Starlink, збільшилась у 2024 році в 3,3 рази. І це дуже дофіга. В деяких країнах доля трафіку через Starlink збільшилась аж 900 разів. Starlink починають використовувати в всяких регіонах, де немає нормальної інфраструктури для того, щоб провести інтернет, і в горах він починає використовуватися, в якихось джунглях, якихось лісах і так далі. Коротше, Starlink розповсюджується по всьому світу. І він використовується не тільки в Україні, в місцях, де кляті окупанти лізуть, так і взагалі навіть в цивілізованому світі. Ми на минулому тижні розказували, що вон індійські наркоторговці навіть використовують Starlink, щоб управляти своїми катерами. Тому можемо любити Ілона Маска, можемо не любити, але, курва, бізнес з нього получається. Штучний інтелект напав на сайт itch.io. Уявляєте собі, от таке. Тут, коротше, itch.io – це сайт, який хостив інді-ігри. Люди туди заходили, дивились ігри, скачували, купували, читали рев'ю. Ну, коротше, от таке от ком'юніті для розробників і для любителів інді-ігр. І хтось, напевно, якийсь високоефективний менеджер в хостинг-провайдері, не в хостинг-провайдері, а в реєстраторі доменних імен, в якому itch.io купили свій чудовий домен itch.io, вирішив показати, як штучний інтелект можна використовувати для того, щоб заблокувати фішинг домена, які в нас є. І запустили якийсь report. Запустили софт, який згенерив report, і itch.io попав в цей report. Чому? Не ясно. Там була якась сторінка, до якої були питаннячка, але штучного інтелекту питань не виникло. Він просто сказав: от це от забаньте, і оцей високоефективний менеджер вирішив, ну, якщо треба забанити, то треба забанити. Взяли і по цьому репорту забанили всі домени, які там були. І itch.io туди попав. Вони, звичайно, почали з ними сваритися через Twitter, через все, їх відновили. Але, як бачите, не треба очікувати, що штучний інтелект буде щось робити без помилок. Він може робити велику кількість помилок, особливо, якщо ви його використовуєте от в таких от речах. Страшно уявити, що буде, якщо його використовувати, а його використовують в медицині. Але тут теж треба порівнювати, скільки помилок роблять шкіряні мішки, скільки помилок робить штучний інтелект. Ну, скоро будемо це все бачити.
І остання новина. Новина з індійських стартапів. Коротше, в Індії є такий стартап Yes Madam. Це вроді як Uber для спа-салонів, Uber для парикмахерських, Uber для манікюрщиць. Коротше, ви можете собі на дом замовити якусь от б'юті-послугу. Як бачите, в Індії не чули нічого про сексизм, тому стартап з назвою Yes Madam вообще нікого не побеспокоїв. Так а що ж там зробили? Коротше, вони взяли і по своїм працівникам запитали, скільки стресу ви відчуваєте, як вам складно працювати і так далі. І потім взяли людей, які відчувають, що в них стресова робота, звільнили. По інтернету сходить скрін листа, в якому HR пише: ми подивилися, ви сказали, що у вас стрес, ми таки вирішили, звісно, це важке рішення, ну все стандартно, і вирішили, в тих, кого стрес, іди стресуй десь в іншому місті. І вони, коротше, звільнили всіх, хто стресував. Звісно, в інтернеті всі офігели, тому що, ой, господи, ну типа, що так можна було? Ви людей від стресу рятуєте ще більшим стресом. Після цього Yes Madam подивились, що відбувається, і почали писати: ми нікого не звільняли, ми їх просто попросили взяти відпустку, ми їх попросили взяти час для того, щоб вони там собі щось переключились, перекантувались і так далі. Ясно, що ніхто їм вже не вірить, тому що там в листі чітко було сказано «part our ways». Це значить, їх звільнили. Але будеш стресувати на роботі, не будеш мати роботу. Ясно?
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.